Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в таємничий світ України. Тут є не лише історичні пам'ятки та мальовничі пейзажі, а й місця, які століттями ховають свої секрети. Пропоную розглянути топ п'ять загадкових і нерозгаданих таємниць України, які не залишать вас байдужими. Розпочнемо нашу подорож з кам'яної могили біля Мелітополя. Це унікальний стародавній комплекс, який археологи та історики часто називають українським Стоунхенджем. Кам'яна могила є однією з найзагадковіших історичних пам'яток України, і її вік сягає тисячоліть. На каменях цього комплексу знайдені численні малюнки та написи, що вважаються одним з найстаріших в Європі, і саме вони несуть у собі нерозгадані таємниці минулого. Ці символи та зображення були створені стародавніми цивілізаціями, і їхнє значення залишається загадкою навіть для сучасних дослідників. Науковці досі не можуть дати чіткої відповіді на питання, що саме ж тут відбувалося тисячі років тому. Чи використовувалося це місце для релігійних ритуалів, чи, можливо, для астрономічних досліджень, адже деякі зображення мають певну схожість з небесними об'єктами. А може, це була особлива зона контакту з потойбічними світами, де проводилися таємничі обряди. Кам'яна могила продовжує зберігати свої таємниці, приваблюючи тих, хто прагне розкрити невідоме. Наступна загадка – це велична Кам'янець-Подільська фортеця, яка вражає своєю міццю і яку часто називають неприступною. Ця фортеця століттями стоїть на охороні стародавнього міста і пережила безліч нападів та облог. Згідно з легендою, коли турецькі війська нарешті захопили місто, вони були настільки вражені силою оборонних стін, що запитали місцевих жителів, хто ж збудував таку непереможну фортецю. Відповідь жителів звучала велично – сам Бог. Але це не єдина таємниця Кам'янець-Подільської фортеці. Існує давня теорія, яка стверджує, що в підземеллях цього середньовічного укріплення заховані скарби і цінні артефакти, які, можливо, були залишені там ще під час численних воєн та облог. Ці скарби досі не знайдені, і багато шукачів пригод продовжують спроби розгадати цю таємницю, сподіваючись, що одного дня підземелля відкриють свої секрети. Синевир – це не тільки одне з найвідоміших, а й одне з найзагадковіших озер України, яке приховує багато таємниць. Розташоване в мальовничих Карпатах, озеро зачаровує своєю глибиною, таємними водами та атмосферою містики. За легендою, на цих берегах трапилася трагічна історія кохання. Юна дівчина, що загинула від нещасної любові, залишила тут свій слід. Місцеві мешканці кажуть, що інколи вночі біля озера можна побачити її привид, а деякі туристи навіть стверджують, що чули її сумний плач, що лунає крізь туманні сутінки.
Ця легенда, хоч і романтична, лише додає озеру Синевир загадковості та притягує до нього численних мандрівників. Незважаючи на те, що сучасна наука пояснює природні особливості озера раціонально, люди знову і знову приїжджають сюди, сподіваючись відчути присутність чогось незвіданого. Синевир залишається місцем, яке приваблює шукачів містичних вражень та таємниць, що не підвладні часу. Варто згадати про Збруцький ідол, унікальний археологічний артефакт, знайдений в Україні, який вважається одним з найбільш загадкових пам'ятників дохристиянської епохи. Цей чотириликий кам'яний ідол, якому понад тисячу років, став справжнім символом слов'янської культури. Археологи досі намагаються розгадати його значення, адже цей артефакт може містити ключі до розуміння стародавніх вірувань та ритуалів наших предків. Вчені припускають, що Збруцький ідол використовувався для сакральних обрядів, але що саме відбувалося біля його підніжжя, досі загадка. Чотири обличчя ідола, ймовірно, символізують різні аспекти світу або навіть божественних сил, але жодна з версій не отримала остаточного підтвердження. Цей артефакт залишається найціннішим свідченням дохристиянських вірувань на наших землях, але його справжнє значення, роль та походження й досі продовжують дивувати та надихати дослідників. Тепер переносимося до Львівської області, до Підгорецького замку, одного з найбільш таємничих і містичних місць України. Зведений у сімнадцятому столітті цей величний замок приховує безліч історій та легенд, що й досі лякають і зачаровують відвідувачів. За легендами, замок населяє привид, відомий як Біла Пані. Кажуть, що вона є духом жінки, замурованої в його стінах. Деякі туристи стверджують, що бачили тінь тієї загадкової постаті, яка тихо блукає коридорами замку, або чули дивні шепоти, що порушують тишину його старовинних залів. Кожен куток Підгорецького замку насичений містичною енергією, а оповіді про Білу пані збагачують атмосферу цього місця, роблячи його справжньою знахідкою для шукачів надприродного. Це місце стало не тільки культурною пам'яткою, а й осередком для туристів і дослідників, які приїжджають сюди, щоб відчути холодний подих історії та, можливо, зустрітися з привидами минулого.